В Іршавській територіальній громаді віднедавна запрацював хаб стратегій та ініціатив. Це сучасний простір для реалізації креативних ідей, розвитку молоді та втілення в життя важливих проєктів.
Коли формувався план дій з реалізації обласного плану дій 1325 «Жінки, мир, безпека», ми саме тут проводили наші робочі зустрічі. Тут працювала робоча група, ми проводили різні тренінги і, як я вже сказала, стратегічні сесії. Тоді виникла ідея, щоб саме це приміщення стало таким собі хабом стратегій та ініціатив, де можна буде моніторити наші стратегічні документи, де можна буде аналізувати їх, де можуть активні мешканці громади, різні робочі групи сюди приходити і саме в цьому приміщенні, в цьому хабі ініціювати свої ідеї, пропрацьовувати їх.
Хаб працює на базі Іршавської міської ради. Приміщення облаштовано всім необхідним для якісної та продуктивної роботи. Тут є мультимедійне обладнання, простір зручний для зустрічей, тренінгів і презентацій.
Ми маємо оновлене приміщення саме обладнанням, зокрема меблями. Завдяки нашій співпраці в нас тут з'явився екран, як ви бачите. Це проєктор, колонка. Ну, одним словом, така співпраця з громадськими організаціями області дала нам можливість наповнити, якісно наповнити цей хаб. В рамках Європейського тижня мобільності тут проводили тренінг, який стосувався інклюзивності просторів у нашій громаді.
У хабі регулярно збираються активісти, волонтери та ініціативна молодь Іршавщини, щоб обговорити нові ідеї, планувати заходи і розробляти стратегії розвитку громади.
Є багато молоді, яка приходить на наші заходи, і розвивати нашу громаду — це круто. Ну, тобто займатися такою активністю, бути вже в такому віці, займатися політикою, ну, не такою масштабною, але хоча б молодіжною. Це круто, це дає багато можливостей, багато чого ти можеш зробити в своїй громаді і дивитися на це з свого бачення.
Особливо активною є молодіжна рада, яка проводить у хабі тренінги, воркшопи, кінопокази, зустрічі з лідерами думок, а також заходи для дітей та підлітків.
Це у нас кіновечора розважальні такі, щоб відпочити. Також у нас було багато квестів, ми робили тренінги, були в багатьох проєктах, як Говерла, Апшифт, і все, думаю. Коли ми були на Апшифті, у нас був проєкт про профорієнтацію. Ми хотіли допомогти учням 9-11 класів знайти собі професію, ну, оприділитися. Тобто. І в нас була задіяна така Ну, також такий маленький проект, називається «Школа лідера».
Як зазначає Віра Глушко, метою було зробити життя молоді в громаді цікавим та змістовним, дати можливість самореалізуватися, знайти однодумців і стимулювати бажання залишатися вдома, розвивати рідну Іршавщину.